Хотів би в результаті, чуєш, Олег?
Гармонію.
Гармонію, гармонію. А можна, знаєш, це дуже, дуже широко.
Гар... Да, а, в плані, в плані, в плані ресурсу, звісно, якогось, ну, енергії, сили, бо, ну, нема бажання робити нічого, хоча, в принципі, справитися з усім можна доволі, ну, легко можна і не так, а немає сил навіть на це.
Мгм.
Немає ресурсу ні на що.
Да.
Так, Олег.
Так.
А ну тепер із цього свого стану, подивись, у тебе, ти казав, що є тривожність за майбутнє. З цього стану є ця тривожність?
Не знаю, я за нього не думаю зараз якось, за майбутнє.
Тобто розумієш, да?
Майбутнє то майбутнє. Майбутнє то майбутнє, до нього ще далеко.
Мгм.
Так. Ти диви, як ти гарно тепер все це бачиш.
<laughs>
Майбутнє – це тільки уява,
Картинка, яку я собі уявляю.
як воно може розвернутися. Але це не факт. Але прямо зараз, ти, коли ти в цьому моменті, коли ти не в той картинці, у тебе є енергія.
От вірно ви сказали, що не факт, що воно так розвернеться навіть. Ну, там кінців багато, і які буде, невідомо.
Так.
Так, але коли ти в цьому стані, то для тебе буде розгортатися найкращий варіант, розумієш?
Саме так.
Ти диви, що робиш. Коли тут у тебе очі світяться.
<laughs>
<laughs> Якщо це помітно, це дуже добре.
Так.
Так, я не знав, який ти був до цього. <laughs>
<laughs>
Слухай.
Хочеться, хочеться більше. І так останнім часом, та доволі часто був тут і зараз, а, а це все от було тут і зараз, але я якось прожив це все. Ну і ожив по собі, можу сказати.
Так.
Ну от це так от по, по відчуттям буде, якщо піде теж.
Іноді воно затягує нас, і ми не помічаємо. І потрібна просто допомога.
Так.
Бо не завжди, не завжди справляємося. Ми всі люди.
Так, і справа в тому просто, що ну, треба це періодично робити. Треба це періодично робити однозначно, тому що ну, зовнішній світ є, він існує, він впливає, і це час від часу треба робити. Є ця допомога, є оцей той, хто веде, допомагає, підтримує, направляє, а якось легше. Але от був правильний момент прийти сюди, це вже кроки, і це вже, ну, ви бачите, нас тут небагато. <laughs> Хоча в, в той момент, ну кажу, відчуття були, ну, всередині там взагалі не найкращі, і, а, а голова думає собі про оце один, думаю, зараз ми з тобою попрацюємо, дядько, зараз ти поживеш, попроживаєш це все, побудеш, давай, ну, бо ти, бо ти сам не можеш, ти, ти, ти сам не, не, не,
Так.
Ну, ти
ну, вроді хочеш, але, ну, ні, ну, важко.
Диви. Ні. Але ми нам це дуже знайомо, тому що ми один з одним так само один одному допомагаємо, тому що наш розум, у тебе був такий теж момент, коли він раз і хоче ну, уйти в сторону.
тікати, тікати.
І в цей момент, і він собі знайде кучу причин для того, щоб уйти в сторону.
Да.
Це ж як мала дитина.
Він почне розсуждати, розказувати тобі там різні, ой, дивись, а це тому що, і отак, і так він уходить в сторону. І тут важливо дійсно його направляти тоді, коли треба.
Да. Тому от сьогодні якраз п'ятниця вечір, і, ну, я поймав цей момент, я прийшов сюди, <laughs> я це все прожив, ну, це, да.
Який у нас буде маячок такий, щоб, який би тобі нагадував е, вертатися в цей стан?
Да саме це відчуття. Ну от, я тут і зараз, я відчуваю, мені, мені добре, я в цій гармонії, в цьому спокою, мене нічого не бентежить. Тобто от самі відчуття, от, от коли ти це все прожив, все це відпустив, все це там не накручуєш, просто побув певний момент.
Мгм.
Да, треба це все проживати, і я все, я побув у цьому стані, прожив, і все, я тут далі зараз, ну це кайфово, це варто того, щоб е, періодично кожен з нас, я думаю, накручує, не всі ми постійно такі прямо усвідомлені, думки думаємо однозначно, і треба часом від цього звільнятися.
Ну, конечно.
Це дуже класний варіант, ну, мені прям зайшов, прям сподобалось, ну, і тому хочеться от прям повертатися, це як такий.